Друзі, всім привіт, це Сергій. Ну, отак, такі справи. Четвер. У нас Великдень. Гуляємо 4 дні у Європі. Ну, такі справи, дивіться. Дивимося на акваріум. Це наш коник. Такі полочки. Ну, такий наш тормоз перестройки. Але що хотів сьогодні вам показати, ну, така історія. З кониками нічого не вийшло. Такий зробив апдейт. Дивіться, отак. Історія така цікава. Коротше, сидів я на вихідних і так в eBay там дивився водорості для акваріуму морського. Ну, так думаю, щось візьму. Так знайшов таке зелене. Рідкісна форма, якась, не знаю, як називається. Ну, думаю, візьму водорость. Коротше, вся 2 тижні чекав, коли прийде, нічого не прийшло. Написав, і так магазин вибачався, забули вони про мене і так прислали мені отакий подаруночок. І так три пакети прийшло, і такі рідкісні водорості. Ну і думаю, добре, зробимо такий біотопчик, подивимося, як і що. Стрьомно було закидувати це все у загальну систему з кониками, бо думаю, не знаю, що тут, якісь, може, паразити чи що. Ну, так. Коротше, поки в карантині. Ну і так цікаво вийшла така композиція. Дивіться, от такий тренд в Європі, це популярний насамперед, отак з водоростями, дивіться, отак поставив. Так виглядає все, так дикувато. Тут равликів парочку, коників, на жаль, вже нема, ну не знаю, так, щоб якось собі так настрій покращити, так. Отакий от дизайн у мене зараз. Прикольно, прикольно спостерігати. Тут пару равликів є. Дивіться, ну так, чи там всякі хробачки. Ну, тако. Типу, ну так, дуже прикольно. Ну, подивимося, як ці водорості, чи вони приживуться тут. Так все поки Ну, такий загальний вигляд мені подобається. Дивіться, так епічно виглядає, так цікаво. Такі справи. Оце сьогодні така обновочка. Прикольні водорості. Навіть не знаю, як вони називаються. Ну так, морський акваріум, дивіться, можна в такому мінімальному мініку форматі робити прикольні такі композиції. Думаю, що в мене вдалося. Такі справи. Будемо спостерігати, як і що тут. Може, подивлюсь, які є ще тваринки, які можна такі в міні-формат підселити. Ну так. Дивіться, така обновочка. Міні-акваріум з водоростями. Всім привіт! До наступних зустрічей. Па-па!